Дивлюсь на календар. Останній місяць у році цім підходить до кінця. Ще один рік земний, мов тінь пронісся. Дні канули у вічність до Творця. Час не стоїть, летить вперед невпинно. Ідуть години, тижні, місяці, а ми не помічаємо того плину і не зможемо втримати в своїй руці. Не зупинить нам навіть ні хвилини, ані секунди в нашому житті, бо час є непідвладним для людини. Керує ним лиш Бог, Творець світів. Годинник б'є, а ми усе в турботах, в земній рутині крутимо щодня. У нас справи є, обов'язки, робота, а все це суєта і метушня. Так, знаю, мусимо ми працювати, та поміж діл земної суєти не забуваймо в небо зір підіймати, для спілкування з Богом час знайти. Час для добра, щоб ближнім помагати, сказати слово втіхи для когось, матеріальну поміч іншим дати, тим, кому труднощі зустріть прийшлось. Не будь скупим на ніжне, добре слово для своїх рідних, друзів та близьких, всім дарувати іскорки любові. Цінніше це дарунків дорогих. У нас же часто навпаки буває, шкодуєм рідним людям теплих слів. А як вони цю землю покидають, жалкуєм, що мовчали стільки днів. Несемо гарні квіти до могили і плачемо, бо прикро нам в ту мить, що мало так сказали чи зробили. Проте вже пізно щось змінить. Близькими при житті ще слід цінити, щоб каятися гірко не прийшлось. Їх берегти потрібно і любити так щиро і жертовно, як Христос. Цей рік відходить вдалину без краю. Попереду новий, незначний шлях. Що буде завтра, Бог один лиш знає. Майбутність наша у Його руках. Щоб із Ісусом бути в небі разом, Йому довірмось, як мале дитя. РОЗПОРЯДЖАЙМОСЬ МУДРО СВОЇМ ЧАСОМ і дорожімо кожну мить життя.